Вітаю на каналі Хата рецептів. Приготуємо ледачі голубці або іжачки, як назвала їх моя донька. Для цього рецепту візьмемо 300 г білокочанної капусти та нарізаємо не дуже дрібними шматочками. Одну ріпчасту цибулю чистимо та дрібненько нарізаємо. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Одну велику моркву чистимо та натираємо на великій терці. Розігріваємо на пательні 3-4 столові ложки олії та всипаємо туди нарізану цибулю. Смажимо її на середньому вогні до золотистого кольору, періодично помішуючи. Далі додаємо туди натерту моркву, теж смажимо 2-3 хвилинки на середньому вогні. Одну третину засмажки відкладаємо окремо в тарілку, вона нам знадобиться для фаршу. До овочів, які залишилися в пательні, всипаємо нарізану капусту. Тушкуємо все разом 4-5 хвилин, періодично помішуючи на середньому вогні. Обов'язково солимо за смаком. Овочі готові, далі переходимо до фаршу. У мене сьогодні це 400 г свинячого фаршу. Туди додаємо 200 г промитого рису. Туди ж додаємо засмажку, яку ми відкладали для фаршу. Додаємо пів чайної ложки чорного меленого перцю, пів чайної ложки сушеного часнику та 1 чайну ложку сушеної петрушки. І, звичайно, сіль, 1 чайна ложка. І все добре перемішуємо. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Далі з підготовленого фарша швиденько руками формуємо доволі великі кульки. Звичайно, розмір може бути будь-який, можна зробити їх маленькими кульками, як фрікадельки. Але на це, звісно, піде більше часу. Тому, коли швидко треба приготувати обід або вечерю, я формую ось такі великі котлети у формі кульок. До речі, такі ледачі голубці – чудова альтернатива, якщо діти не їдять капусту. Вони з'їдають ось ці кульки м'ясні, а капуста дістається дорослим. З цієї кількості фарша у мене вийшло 9 великих котлет. Викладаємо їх поверх підготовлених овочів. В окремій каструлі змішуємо 150 г томатної пасти, 1 чайну ложку солі, пів чайної ложки цукру та 1 літр гарячої води. Все гарно перемішуємо і обережно вливаємо до наших котлет. Соус майже повністю має вкривати м'ясні кульки. За смаком додаємо 2 лаврових листа, доводимо все до кипіння, накриваємо кришкою та готуємо на повільному вогні 40 хвилин. Ледачі голубці або м'ясні їжачки готові.
Викладаємо на тарілку м'ясні кульки разом з овочами. За бажанням зверху притрушуємо свіжою зеленню і смакуємо. Коли немає часу готувати традиційні голубці, цей рецепт те, що треба. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати такі ледачі голубці та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!